Пожалуйста, заходьте, як ми поживаємо. Так ми поживаємо.
Усе подвір'я Марії Лісени у квітах. На підвіконнях у хаті також квіти, на городі вже свіжі грядки.
Цибуля зимня, чеснок, парники, клубника, малина. І ліс під носом, красота.
Ліс підступає до будинку з двох боків, одразу за городом та через дорогу від хати. Все село – це одна єдина вулиця.
І лисиці гавкають.
А не страшно?
Ну, а чого їх страшно? Тепер треба чоловіка боятися, а не звірюку.
Наразі жінка готується саджати картоплю.
На землі робити я привикла з самого малку. Земелька нас годує. У рукавицях не люблю робити.
Перед хатою стара липа.
Велика ж здорово. Я вже шахеди як летять, гудуть, дек думаю, господі, хоч би шахед не зачепився за цю липу, да ще впаде. <laughs> Мене вб'є тут.
Пані Марія живе в Бурківці від народження.
Було 70 дворів.
Це й молодь була, да?
І молодь була, діти в школу ходили. У мене п'ятеро дітей виростила, ферма була. Усе було. А тепер нема нічого.
Тепер у селі 5 жилих хат і п'ятеро жителів. Переїздити звідси пані Марія не збирається. Каже, діти повинні мати рідний дім, куди можна приїхати.
Кожне дитя їде до свого порога, а я тут сиджу поки ще подужаю, а тоді як Бог дасть.
Єдиний чоловік у селі – Борис Ющенко. Тут він народився, 33 роки пропрацював поштарем. Зараз на пенсії. Показує свою вулицю. Сусідні хати стоять порожні.
Да, давно вже, давно вже. Я ж кажу, годів 10 чи може трохи більше вже. Вже пустує, позаростало.
Чоловік розповідає, інколи до покинутих домів навідуються мародери.
Там же скоба була, да, воно накинуто. Ну, хто улазив. Ото вийду, кажу, хто такий зараз, кажу, собака движу.
У вільний час він читає книжки, передплачує кілька газет. Інтернету та зв'язку у нього немає. Ліс, як і у пані Марії, через дорогу.
Йде це березняк, там і шукаю лисички. Ну, білі є гриби є, там, бабки там. Ну, мені нравиться, коли я приїжджаю, то кажу, то ще ні, я кажу, я привик тут, стаєш, свобода, кущі, джунглі, <laughs> як оце таке діло.
Олександра Фролова до Бурківки переїхала, коли вийшла заміж. Розповідає, купили тут хату. Чоловіка немає 7 років.
Як ми сюди приїхали, так у кожній хаті сім'я була, діти були.
У пані Олександри п'ятеро дітей. Один син воює.
Жила я з цим сином, що пішов на війну, а тепер уже 2 роки він на війні, а я сама.
На цьому боці дороги, єдиної в селі вулиці, живе лише вона.
Хто помер, хто пов'їжджав, молодші пов'їжджав, а остались ми, усі ровесники. Я із 50-го, сусідка теж з 50-го, там далі живе з 50, з 70, з 51-го, та з 53-го.
Діти приїздили, допомогли та поїхали, розповідає жінка. Сумувати, каже, ніколи.
А чого скучно? От літо почалось, будемо на городі щось робити. На наші пенсії ми багато у магазині не накупляємо. А які у нас магазини? Проїжджі. Що скаже, те й плати, вибору нам немає.
Магазин у селі стоїть пусткою кілька років. Іноді пані Олександра їздить автобусом до райцентру по продукти та провідати старшу сестру.
А в нас раз у тиждень іде автобус безкоштовний, скільки бажаєш заплатити на ЗСУ.
У дворі не видно домашньої птиці.
Так лисиці бігають, а там летають шулики, забирають. Не, курей я не держу. Я як держу, то порося держу, щоб у сараю не сидів. Кругом такі села, як оце, так у своєму вже сиди, да й хорошо.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.